Два з трьох кинджалів і тридцять два шахеди збили П П О сьогодні. Один кинджал влучив в районі Старокостянтинова аеродрому на Хмельниччині. А от Зе Ес У захопили або знищили рідкісний стелс-дрон Ес сімдесят «Мисливець». Власне, про ситуацію в небі, чи слід очікувати масованих обстрілів, про зброю далі говоритимемо із Анатолієм Храпчинським, експертом з авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, добрий день.
Добрий день.
Ранкові кинджали – це все той же знайомий вже нам звичний традиційний намір росіян розбити сушки на Старокостянтинові і склади з ШтормШедоу. І виходячи з того, що є влучання, власне, про що можна сказати, які наслідки?
Ну, знов таки, щодо влучання. Треба не забувати, що засоби радіоелектронної боротьби, які у нас працюють активно, відводять деякі засоби ураження. Тобто ми бачимо це по застосуванню дронів типу «Шахед», які повертаються або на територію Російської Федерації, або на територію Білорусі, або просто пригнічені, за рахунок пригнічення втрачають і сідають десь в полі. Тому, в принципі, я зазначив, що Росія активно намагається бити по спроможностям, по стратегічним спроможностям України, тому що за рахунок ракет ШтормШедоу, за рахунок авіації ми завдаємо суттєвих стратегічних ударів. Нещодавно вибухи в Криму – це докази. І тому а, треба зрозуміти, що Росія розуміє, що в будь-якому випадку найближчим часом Україні дозволять використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Тому вона намагається а, зменшити потенціал України. Треба не забувати, що додаткова є інформація щодо можливого отримання чергових F шістнадцять з, з боку Нідерландів. Тому, а, безумовно, Росія буде і далі намагатися бити по аеродромах, по стратегічно важливих об'єктах.
То чи вдалося росіянам сьогодні щось, чи ні? Я розумію, що навіть якщо вдалося, ми не будемо про це від, відверто, відкрито говорити. Але як розуміти цю інформацію від повітряних сил, вірніше навіть не від повітряних сил, а від місцевої влади на Хмельниччині? Залишайтеся в укриттях, є загроза детонації. То виходить, що щось таке зі складом сталося, правильно?
Ну, знов таки, точної інформації немає, є загроза детонації, але не значить, що було влучення. Тобто могли б влучити поряд, але ж ми знаємо, що можуть бути різні наслідки за рахунок оперативного втручання. Треба не забувати, що Росія використовує тактику повторних ударів, тобто коли прилетіла одна ракета, а потім виїжджають спецслужби для того, щоб там, наприклад, загасити пожежу, можливо, не допустити можливе дальше ушкодження, вони б'ють другий раз. Тому, безумовно, влада буде попереджати про всі можливі загрози, навіть не маючи точно достовірної інформації, що відбулося.
Вчора росіяни вивели в море сім ракетоносіїв з сумарним залпом сорок вісім ракет «Калібр». Це ознака підготовності, готов, підготовки до обстрілу, чи це іншого характеру маневри?
Ну, знов таки, вони постійно там виводять періодично ці кораблі для того, щоб створити певну загрозу. Всі очікували, що ми ж знаємо, що сьогодні день народження великого диктатора Путіна, тому ймовірно, що Росія могла зіграти по принципу, що ми очікували масованих обстрілів, тому на день народження його. Тому могли вивести для того, щоб бути, так би мовити, ну, психологічного тиску, давайте так почнемо з того, що тому що насправді ми бачимо, що е, якщо казати про крилату ракету класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, то є певне питання до цих ракет. Щодо калібрів, то вони свого часу за рахунок втрати великої кількості носіїв змогли наростити, накопичити ці дані типи ракет. Тому цілком ймовірно, що найближчим часом ми будемо бачити більше застосування калібрів, ніж крилатих ракет класу Х сто один.
Зе Ес У напередодні захопили або знищили невідомо дрон, дуже дороговартісний, важкий дрон, мисливець. Власне, що це за звір? Поясніть, чим він загрожує.
Ну, знов таки, Росія не створювала нічого власну дум. Це копія, спроба копіювати американську технологію, коли використовується літак, який веде окремий вид Б П Л А, який використовує бойові задачі на відстані. Знов таки, з огляду на проблематику, з якою столкнулася Російська Федерація при першому бойовому застосуванні, тому що ми бачили, що він втратив, скажімо так, керування, тобто вони втратили можливість зв'язку з цим дроном, і а, внаслідок чого він, а, ми бачили, що він просто прямо летів без будь-яких спроб там а, уйти від можливого переслідування, якщо це були би українські повітряні сили. Але, на мою думку, це був російський літак, який був і ретранслятором для цього дрону. А, і він до останнього чекав, поки йому а, не підтвердять, що втрата зв'язку і треба знищувати. А, і це ми бачили по довгому прольоту цих двох повітряних об'єктів в повітряному просторі. Щодо самого дрона, то знов-таки повернуся. А,
Вибачте, я вас переб'ю. Ви маєте на увазі, що це Friendly Fire, все ж таки. Це російський літак збив.
ну, ну тут Friendly Fire це складно назвати, тому що а, він був умисно знищений для того, щоб не достатися, щоб він не потрапив на територію України.
Угу.
Тому що за час повномасштабного вторгнення Україна отримала велику кількість засобів російських, які дозволили там зробити певні виставки, навіть отримання там рештків літаків Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. А, давайте повернемося до того, що ми отримали найсучасніший РЕБ російський, який вони ставлять на літаки Хібіни. Це все дозволяє нам робити певні висновки і робити певну зміну в тактику ведення бойових дій для того, щоб бути більш досконалим. Звісно, що Росія зараз потерпає від можливості ведення розвідки на території України і від можливості заходити глибоко і наносити, наприклад, там якісь стратегічні удари. Тому вона шукає рішення. Як бачимо, застосування розвідувальних безпілотників класу «Оріон» Сім штук вже знищено за час повномасштабного вторгнення. Нещодавно останній був знищений на Курському напрямку, навіть в повітряному просторі Російської Федерації. Тобто ми кажемо про уразність даного типу Б П Л А. А, використовувати такий тип Б П Л А, на, на, як цей С сімдесят сухого, зрозуміло, що Росія хотіла використовувати як додаток для літаків Су п'ятдесят сім, які би допомагали виконувати певні бойові задачі. Але а, вони планували це робити з урахуванням того, що даним безпілотником буде керуватися з безпосередньо з літака. Е, і якщо на початку вони прогнозували, що будуть використовувати літаки класу Су тридцять чотири, де є другий пілот-оператор, який зможе керувати цим е, літаком, то в подальшому вони відмовились від такої ідеї, зробили з літака ретранслятор і заказали у компанії Кронштадт пульт, пункт керування даними типом Б П Л А, який би дозволив їм з землі керувати безпосередньо цим видом безпілотників. Але ж таки я би зауважив, що даний тип Б П Л А наразі в умовах тієї війни, яка зараз відбувається, він є неефективним, тому що він великий по розміру. А, зрозуміло, що там він має швидкість до тисячі кілометрів на годину, але це не, не забезпечує йому захист від протиповітряної оборони класичного зразка. Додатково щодо його стелс-технологій а, і щодо належності до п'ятого або шостого покоління, як Росія заявляє, великі сумніви, тому що, знов-таки, з огляду на двигун, який стоїть на цьому е, безпілотнику, це двигун радянського зразка вісімдесят третього року розробки. І цей двигун а, не має форми заднього сопла у вигляді а, захисту від а, можливості там радіолокаційного виявлення. Тобто він звичайний круглий, і це а, не ознака того, що це літак п'ятого або шостого покоління, точніше Б П Л А. Тому є певні питання. А, ну а стосовно того, що там було всередині, скільки там західних компонентів, я думаю, що після детального аналізу отримується більше інформації. Ну і тоді почуємо чергові розповіді про аналогів нет, тому що насправді є купа питань до цього, даного типу безпілотника з урахуванням того, що його а, активно а, намагались робити, там, ну, певний час його там скопіювали. Є ряд безпілотників, які росіяни скопіювали американців, і от остання версія це а, теж скопійована з американського.
А втрата керування цим дроном означає роботу українського РЕБ?
Безумовно, тут я би зазначив, що тут активна робота засобів радіоелектронної боротьби, яка м, суттєво вплинула на можливості даного типу Б П Л А, що теж показує уражливість даного типу безпілотників. Ну і безумовно, можна казати про певні технічні проблематики, тому що насправді, якщо казати про випробовування даного типу безпілотника, то він е, не виконував задачі на більш, на, на великих відстанях. Е, знов таки, з урахуванням того, що вони намагалися активно все ж таки так би мовити, налагодити зв'язок з цим дроном, теж показує певну проблематику, як технічну, так і, можливо, за рахунок впливу засобів радіоелектронної боротьби.
Міноборони напередодні повідомило, що допустило до експлуатації вже понад дев'ятсот зразків озброєння українського, серед новинок Б П Л А, РЕБ, зв'язок, те, чим ви займаєтеся. Що вам відомо про українське нове озброєння, наскільки цей допуск прискорить виробництво?
А, знов таки, тут треба розуміти, що зараз велика кількість компаній отримала допуск до експлуатації Збройних сил України. Безумовно, більшість компаній, які допущені до експлуатації, були перевірені на можливість виробництва, тому що це є одним із головних факторів отримання доступу до, до експлуатації. Спроможність виробництва виготовляти велику кількість для того, щоб забезпечити сили оборони. Знов таки, за рахунок спрощення деяких процедур, ця постанова на озброєння стала трохи легшою, і це дозволило наситити сили оборони безпосередньо українськими виробами, які допомагають їм нищити ворога. Тому, на мою думку, є ще куди рухатися, тому що ми бачимо спроби, ми бачимо рух в бік ракетної програми. Тут слушно було би зауважити, що велика кількість компаній буде намагатися вийти в цю, в цю галузь ринку і а, готувати, наприклад, якісь рішення для сил оборони. І це теж буде потребу, буде потреба в, в деяких спрощеннях систем а, допуску до експлуатації. Додатково треба не забувати про деякі законодавчі норми, які мусять бути впроваджені в українське законодавство, тому що це дозволить суттєво вплинути на можливості виробництва. Тобто ми кажемо про зменшення податкового навантаження, ми кажемо про розподіл ризиків між державою і компаніями, якщо ми кажемо, наприклад, про запровадження закону про державне приватне партнерство, який суттєво допоможе, наприклад, приватним компаніям шукати інвестиції за кордоном, тому що тут буде гарантом держава, і для іноземних інвесторів це набагато краще. Тому, насправді, безумовно, є гарне просування в цьому напрямку, але роботи теж багато.
Окремі експерти часом кажуть, що винайшли дрон, наприклад, сьогодні, а поки його запускають і виробляють, через півроку він вже не працює, проти, ну, є вже протидія цьому дрону з боку Росії. Власне, от те, що зараз поставили на, допустили до експлуатації, воно реально новітнє, воно не застаріле?
Ну, давайте почнемо з того, що, наприклад, якщо ми кажемо про нашу компанію, то ми виробляємо засоби радіоелектронної боротьби, які можуть працювати в діапазоні від двадцяти мегагерц до восьми тисяч мегагерц. Тобто для нас не є проблема зміни частотного діапазону. Тому а, ті продукти, які а, найбільш а, так би мовити, в яких більше є потреба у Збройних сил, ми робили з урахуванням того, що можна буде змінювати частоти, або буде це блочна система, яка дозволить в будь-який момент поміняти блок і працювати на іншому діапазоні. Щодо взагалі стратегії розвитку засобів зброї українського, то тут слушно було б зауважити, що все ж таки потрібен великий аналітичний хаб, який би робив аналіз ведення бойових дій, робив би повну аналітику, яка дозволила би робити чітке технічне завдання, яке би було би, яке би яке би використовувалось і виконувало задачі з огляду там на два роки вперед. Зрозуміло, що війна динамічна, але тим не менш більшість рішень, які пропонують українські інженери і інженерки, наразі а, закривають потреби, просто треба оперативніше а, вдосконалювати. Тобто є питання щодо, наприклад, часу втраченого на масштабування виробництва, зрозуміло. Але тим не менш, за рахунок, наприклад, гарної аналітики, ми могли би розуміти, що є вже замовлення, які будуть передбачати можливі зміни ворога в веденні бойових дій якимось там засобом.
Ну, ви коли говорите про хаб, ви маєте на увазі Міноборони чи приватний сектор?
А, знов таки, а, в Сполучених Штатах є DARPA, а, в Європі є ЄДА. Я бачу в цьому а, окремий незалежний підрозділ, який би займався цією аналітикою, але з правом допуску до певних державних таємниць і з розумінням там закритої інформації. Тому що насправді я постійно кажу, що за рахунок приватних компаній в Україні стала велика кількість виробників засобів озброєння, і приватні компанії стали рушієм таким, які забезпечили сили оборони українською зброєю. Тому, безумовно, найякіснішим, так мовити, найякіснішою інституцією була би приватна інституція, тому що вона би була би побудована за приватними ну, законами, і тобто ми кажемо про те, що більш ефективно, ніж державна.
Ви вже згадували Нідерланди і F шістнадцять, які нам передали. першого серпня було відомо про шість штук F шістнадцять від Нідерландів. Про це писали The Times. Потім про це офіційно говорив президент Зеленський. А, ну і Нідерланди дозволили нам бити з F шістнадцять по території Росії теж напередодні. Про що е, інформація, яка от днями з'явилася?
А з огляду на те, що міністр оборони Нідерландів про передачу F шістнадцять заявив під час свого візиту в Харків і наголосивши про проблематику з кабами, я думаю, що це дає певний такий позитивний натиск на те, що, скоріш за все, F шістнадцять невдовзі ми побачимо в якості використання протидії саме керованими бомбами, тобто протидії самих безпосередньо носіїв.
Тому що певна частина літаків F шістнадцять, які будуть передані з Нідерландів, вони доволі непогано мають оновлення, яке дозволить працювати ракетами АІМ сто двадцять на відстань сто вісімдесят п'ять плюс кілометрів.
Тобто, по факту, вони вже є, були і, і в серпні. Але зараз просто ніби дали старт, дозвіл так на їх використання. На...
Одна частина літаків передана, ще одна частина літаків. До кінця року ще будуть передані літаки. Треба не забувати, що міражі нам обіцяють до кінця року. Тому насправді тут передача літаків є закритою інформацією. Кількість так само знаходиться під закритою інформацією. Ми кажемо просто про те, що зараз, скоріше за все, з збільшенням авіапарку з'явиться можливість працювати по літаках, які несуть загрозу для Харкова, Сумщини, Запоріжжя.
Нідерланди також анонсували ініціативу щодо дронів. Міністр оборони сказав наступне Нідерландів. На суму чотириста мільйонів євро ми надамо передові безпілотники для розвідки, оборони та нападу. Майже половина з них буде розроблена у Нідерландах. А, вам зрозуміло, про що йдеться? Що це за безпілотники?
Під час, коли постійно кажуть, що у нас там є там ініціатива з боку Данії щодо там закупівлі деяких озброєнь, деякого озброєння, наприклад, британська ініціатива, яка зараз закуповує деякі типи дронів для передачі потім Збройним силам України. Я постійно наголошую, не треба боятися сумісних виробництв. Позитивний момент є підписання контракту між Боїнгом і Антоновим. Ми бачимо, що свічблейди зараз будуть вироблятися в Україні. Тому а, я постійно привожу як приклад ракети ШтормШедоу, які вироблялися за рахунок Франції і Британії, Таурус за рахунок е, Німеччини, Швеції, Італії. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок створення таких от сумісних підприємств ми зможемо наситити більш високотехнологічними компонентами наші засоби озброєння, а за рахунок того, що ми знаходимося тут на лінії бойового зіткнення, ми можемо оперативно модернізувати і вдосконалювати виробництво, тобто вироби, то це дає нам окрему прерогативу. Ну і плюс додатково треба не забувати про а, ту потужну силу інженерів і інженерок, які має Україна, які зараз а, роблять дуже потужні рішення.
Пане Анатолію, наприкінці я дозволю собі взагалі вийти за межі контексту і спитати про геть інше. Ізраїль нібито планує нанести серйозний удар по Ірану, і є інформація, що може бити по ядерних об'єктах, а є інформація, що заборонили або вони відмовилися. Якщо Ізраїль вдарить по ядерних об'єктах Ірану, чи є можливість їх суто технічно повністю знищити і, відповідно, завадити розвитку ядерній програмі Ірану?
Ну, знов таки, Ізраїль періодично завдає певних ударів по можливостях Ірану зі знищення певних як ключових осіб, так і безпосередньо научних там баз, тому що ми бачили, і коли там, здавалося б, нічого не просто влучив дрон в кришу, і начебто нічого не взорвалося, але насправді була втрата деяких документів, які дозволили би Ірану там просунутися в якісь питання. Тому тут знов-таки, коли кажуть про можливість ударів по іранській ядерній програмі, це не означає, що будуть бити по засобах безпосередньо ядерної зброї. Скоріше за все, це буде битися по можливостях Ірану генерувати або створювати зброю. Це, на мій погляд, більш дієвий інструмент, ніж позбавити, наприклад, якоїсь бомби, яку вони ж там зробили вже. Ну, а щодо дій Ізраїлю, я постійно кажу, що в Україні є дуже гарний вислів, це «будь сміливим, як Україна», але я постійно доповнюю і поводься з ворогами, як це робить Ізраїль.
Пане Анатолію, дякую вам за розмову. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К-Україна в YouTube, якщо тут вперше.